І керівник спеціально, власник, виконавчий директор в тій же особі, спеціально починав формувати конфлікти в своєму колективі. Я це списувала просто на невпевненість і, можливо, на якийсь страх некерованості ситуації, але насправді штучно, спеціально створені конфлікти між командою, вони не ведуть до взагалі конструктиву і до нормальної роботи. Тобто ти починаєш уже збиратися на роботу з думками про те, що зараз знову звідкись щось прилетить, хтось буде чимось незадоволеним, і це, ну, по суті, є таке поняття, такий персонаж, як сірий кардинал. Ні, все, ну, типу, з бізнесом все окей. Але команду це перекалашматіло, вибачте за це слово. І люди, яким не природньо, скажімо так, конфліктувати, бо є люди, які вміють це все вивести в конструктив, обійти якісь гострі кути, ну, тобто, які за нормальну атмосферу, яка сприяє ефективній роботі спокійній, коли ти зосереджуєшся на своїх задачах, а не на сусідці по кабінету чи по відділу. Ну, це сприяє, на мою думку, кращій атмосфері, і на таку роботу більше хочеться йти, і задачі виконуються ліпше. Ну, от моя версія, що це невпевненість власника в тому, що він саме керує цим кораблем, а не хтось інший за його там спиною, наприклад. Можливо, у людини там або в людей, бо я не про один кейс зараз говорю, був якийсь там негативний досвід, воно десь закарбувалося і тепер він намагається таким чином тримати це під контролем.